Вже не в перший раз до Марганецької громади надходить гуманітарна допомога від австрійських партнерів уряду федеральної землі Форальберг. Завдяки плідній співпраці міського голови Геннадія Бровика, депутатського корпусу Марганецької міської ради та виконуючого обов'язком голови районної ради Дмитром Бичковим, наша громада отримала вагому підтримку критичної інфраструктури міста.
Сьогодні до нас приїхала гуманітарна допомога з наших друзів, партнерів з Австрії, прекрасних машини, які ми передаємо в ВСУ. Так же саме до нашого міста прийшло, нам в місто прийшло маніпулятор і з подарунками. І цим займався наш депутат міської ради Андрій Волошин.
Велика подяка уряду землі Форарльберг Австрії, велика подяка Нікопольській райраді, Бичкову Дмитру Олександровичу. Це співпраця з Нікопольською райрадою. Велика подяка послу Хименцю Василю Васильовичу, послу Австрії, послу України в Австрії і першому секретарю Будніченко Юрію Миколайовичу. Це завдяки ним до нас дійшла ця допомога. Велика подяка, надіємося на подальшу співпрацю з нашими партнерами, з нашими друзями з Європи.
Завдяки спецтехніці, вантажівки з маніпулятором, будівельним матеріалам та спецобладнанню для комунальних служб, ремонтні та відновлювальні роботи відтепер у громаді стануть в рази швидше. Окрема подяка всім, хто підтримав Збройні сили України і надав для них два автомобілі марки «Нива».
Ниви потрібно, щоб приближати нашу совмісну перемогу. І приємно було спостерігати за працею Нікопольської районної ради і місцевої Марганецької ради. Ну, разом легко й батька бить. А результатами, плодами буде частично користуватися ЗСУ, тим самим приближати перемогу. Велике дякую, хочу сказати, Австрії, країні таких Ван дер Белен, які виділяють значну увагу Україні. Разом до перемоги. Все буде добре.
Допомагаємо, перемагаємо.
Слава Україні!
Героям слава!